Життєва мудрість. Коли мовчання стало відповіддю. Степан працював сторожем у старій лікарні на околиці міста. Йому було вже за 60, і він не мав нічого, крім кількох ключів на важкій зв'язці. Ті ключі дзвеніли, коли він йшов порожнім коридором уночі, і здавалося, що це не метал, а спогади дзвенять у тиші. Він ніколи не запізнювався, не сперечався і не скаржився. Тільки вітався й усміхався, коротко, майже непомітно. А молодші колеги часто кепкували. «Он наш філософ іде. Мовчить, бо забув, як говорити». Найгучніше сміялася адміністраторка Ірина. Молода, самовпевнена, завжди в брендовому пальті. Вона вважала, що лікарня – це її територія, а Степан – частина старого непотрібного минулого. «Та він навіть комп'ютер увімкнути не вміє», – казала вона при всіх. «Тільки чайник кип'ятить та двері зачиняє». Він мовчав, не тому, що не мав що сказати, просто бачив у людях більше, ніж вони самі про себе знали. Його мовчання дратувало тих, хто звик до крику. Коли випадала нічна зміна, він обходив всі поверхи, зупинявся біля дитячого відділення, де тихо спали маленькі пацієнти, і щоразу залишав у вазі по цукерці. Для тих, хто завтра буде сміятись, думав. Одного ранку Ірина побачила його, коли він поливав квіти у холі. Замість квітів краще б щось корисне зробили, кинула вона з холодною посмішкою. Квіти теж лікують, спокійно відповів він. Тільки не тіло, а серце. Вона пирхнула і пішла, а він знов взяв відро, обійшов поверх, перевірив замки. Звичайний ритуал людини, яка тримає на плечах спокій чужого місця. Того вечора він затримався довше, ніж завжди. За вікном збирався дощ, у повітрі стояв запах грози. Степан відчув, що ця ніч буде інша, бо іноді навіть тиша готує щось гучне. Близько півночі пролунала сигналізація. Спочатку короткий писк, потім сирена. Степан кинувся до третього поверху. Звідти йшов дим, горіла пральня. Полум'я швидко перекидалося на коридор. Він схопив вогнегасник, але тиск був слабкий. Тоді відчинив сусідні двері, де спали пацієнти після операцій. Дим уже заставляв повітря. «Виходимо, діти мої», – тихо промовив, – «не панікуймо». Він накривав людей ковдрами, витягував тих, хто не міг ходити. Дим пік очі, але він продовжував, поки не впав один із балонів кисню.
У цей момент у холі стояла Ірина, вона металася з телефоном, не знаючи, що робити. Її каблуки ковзали по плитці, а дим заповнював приміщення. Раптом хтось схопив її за руку. Це був Степан. «На вихід», – коротко сказав він, кашляючи. Вона на мить застигла, не впізнала його в чорній від сажі сорочці. Потім відчула, як він штовхає її до дверей. За секунду дах пральні впав. Коли приїхали пожежники, він був ще там, шукав останню людину. Виніс на руках жінку з апаратом для дихання. Потім сам знепритомнів. Його забрали до реанімації. Опіки, дим, серце. 3 дні він не приходив до тями. Ірина приходила щодня, вперше без макіяжу, без гордості, сиділа, тримала його за руку, яку раніше навіть не помічала. Коли він прокинувся, перше, що сказав, було: «Головне, що всі живі». Вона заплакала, а він усміхнувся, тихо, майже непомітно, як завжди. Того дня вона вперше зрозуміла, що не всі герої кричать, більшість мовчить. Минуло кілька місяців, лікарню відремонтували, частину приміщення полагодили. На стіні у холі з'явилася дошка на честь людини, яка врятувала десятки життів, Степана Мельника. Він не хотів церемонії, але всі працівники прийшли, навіть ті, хто раніше не помічав його. Ірина виступила першою. Її голос тремтів. Ми щодня цими коридорами ходимо, думаючи, що це просто робота. Але є люди, які роблять її святом, навіть тоді, коли всі інші тікають. Вона зняла зі своєї шиї блискучу стрічку і повісила йому на руку невеликий золотий ключ. Це символ того, що ви відкрили наші серця. Він подивився на неї, потім на свої старі ключі, що висіли біля пояса. «Знаєте, – сказав тихо, – я все життя відмикав двері, але тільки зараз зрозумів, що головне – мати ключ не від кімнати, а від серця». Усі мовчали, тиха стояла тиша, як молитва. Ірина дивилася на нього з вдячністю, яку не могла висловити словами. Він повернувся до своєї роботи, наче нічого не сталося. Знову обходив поверхи, знову поливав квіти, але тепер, коли він ішов, дзвін його ключів звучав інакше, не як метал, як пам'ять про добро. Одного разу хлопчик із дитячого відділення запитав: «Дядьку Степане, чому ви завжди усміхаєтесь?» Він нахилився, погладив хлопчика по голові і відповів: «Бо знаю, що серце теж двері, просто не всі вміють знайти ключ». І коли він пішов тією довгою лікарняною доріжкою, сонце впало на його плечі так, ніби дякувало мовчки.
Урок цієї життєвої історії такий: справжня сила не в тому, щоб бути помітним. Іноді найголосніший вчинок – це тихе добро, зроблене тоді, коли ніхто не бачить. Бо двері довіри і любові відчиняються не руками, серцем.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.